Досягти єдності неможливо.
Because it is not
Навіть близнюки відрізняються одні від одного.
external level.
Правда? Люди відрізняються мовою, культурою, традиціями, одягом, їжею, яку вони споживають, кольором шкіри, формою тіла.
People their language, tradition,
На цьому рівні досягти єдності неможливо.
In this level, it is impossible to
Неможливо досягти єдності і коли ми будемо аналізувати із священних писань.
achieve analyze different
Є різні пророки, різні священні писання, різні поняття людей про Бога, способи поклоніння, різні імена Бога. Також на цьому рівні досягти єдності неможливо.
So in level to achieve
Але коли ми усвідомлюємо свою духовну природу, що вона нічим не відрізняється від природи Бога, Творця, що ми є вічно особистості, духовні частки Бога і наше призначення служити Йому, то тоді ми зрозуміємо, що ми єдині при зовнішніх відмінностях.
our spiritual God, we are spiritual